Вітаю вас, це повтор попереднього відео. Знаходимося в крамниці ми 33 квадратних метри. Супермаркет. Ну і ціни. Найдешевша бензопила 200. Це довжина 30 сантиметрів. Ну, вона слабенька. А такі вже більш 40 сантиметрів, то вже від 3500 починаються і далі, як то кажуть. Те ж саме і з електропилами від 3500 і більше. Газонокосилки також 3500 і далі. Відео не попали велосипеди, то найдешевші китайські скоросні 6500. Наша Україна теж 6500, ну і є по акції красного кольору 4800. Це фонарі різного типу. Ну, як на мене, дорогуваті вони тут. В Аврорі вдвічі дешевші вони. Той самий Китай, все те саме, тільки вдвічі дешевше. Ну, з цікаво, тут дешеві телевізори. 33, 32 сантиметри діагональ, то 32 дюйма, це 80 сантиметрів, то десь починають 4800, але нема Wi-Fi у них, не лове. А той, що лове, починають з 6 тисяч гривень. Якщо Wi-Fi не треба, то я ж кажу, 4800 найдешевший, 32 дюйма. Ну, це, звичайно, 32 дюйма, а тут же і більші є, тут взагалі багато телевізорів, великий вибір. Є й такі, що пів стіни можуть зайняти. До 20 тисяч.
Ну, з цікавого купив тут блендер 1000 Вт, 1500 гривень. Купив сьогодні. Ну, а холодильники від 10 починаються, хоча є наш смарт, той 7 тисяч вартує. Ось він. Білого кольору і коричневого є. Такий коричневий. То 7 тисяч. Ну, це 7 тисяч з хвостом я вже округляю. Ну, газові пічки від 10 тисяч. Обігрівачі масляні 2000 з гаком. Дуйчики 4800, ні, 480, 490 і такі 520, 560. Ну і на цьому поки що все. До побачення.